Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про одну дуже важливу тему, можливо, не надто приємну для нас, але важливу з точки зору перспектив е, надання допомоги Україні, оскільки мова піде про те, що військова допомога, яку отримує Україна від європейських країн, попри нову ініціативу НАТО, достатньо серйозно зменшилася останнім часом. Ну, як ми, власне, будемо виходити з цієї ситуації, чому так відбулося, що з цим робити, от, власне, і будемо з цим розбиратися. Отже, вийшло дослідження Кільського університету, це відомий університет, який, власне, займається в тому числі військово-політичними дослідженнями, я б так сказав. Вони мають дуже непогану аналітичну базу, вони мають можливості обробляти великі масиви інформації, в них є, зокрема, до речі, комп'ютерні спеціальні програми, які, власне, цим займаються. І е, вони, ну, роблять регулярно огляди там військової спроможності різних країн, ну і, безумовно, багато уваги з двадцять другого року приділяють російсько-українській війні. І от вони е, провели, значить, дослідження е, таке статистичне, да, щодо військової допомоги Україні в контексті, е, в першу чергу, е, оцієї нової ініціативи НАТО, яка отримала назву НАТО purl. Тобто, коли е, Україна отримує американську зброю за рахунок тих е, закупівель, які роблять європейські країни, члени Альянсу. Так от, згідно з е, дослідженням, е, яке було представлено у вигляді відповідного аналітичного звіту, там багато графіків, діаграм, все дуже красиво якби виглядає. Е, військова допомога Україні в липні-серпні дві тисячі двадцять п'ятого року впала, ну, майже на сорок три відсотки в порівнянні із середнім показником за перше півріччя. І це попри запуск цієї ініціативи НАТО purl, да, про яке я е, казав. Здавалось би, все повинно бути навпаки, оскільки є програма, цю програму ініціював генеральний секретар НАТО Марк Рютте і президент США Дональд Трамп. Американцям ця програма є надзвичайно вигідною. Ви ж прекрасно це розумієте, Сполучені Штати на цьому заробляють, заводи завантажені, робота робиться і все дуже-дуже добре якби виглядає для американців. Так от, вони створили цю програму для, цитую, пришвидшення передачі Україні готових до використання озброєнь із американських арсеналів. Беремо готову зброю, НАТО, країни НАТО в Європі оплачують, зброя постачається цим країнам, ці країни потім цю зброю передають Україні. Спеціально так зроблено, щоб той же Трамп в перемовинах з ненормальним диктатором з Росії міг там сказати, що ми, наприклад, Україні прямо зброю не передаємо, не продаємо. Це роблять європейці, до нас якби ніяких питань не повинно бути. Ну, дивна така миротворча типу ініціатива від Трампа, але маємо, що маємо, ну, використовуємо, тому що принаймні певний результат вона дає, і вона для України дійсно є потрібною і е, важливою. Так от, до серпня в цій ініціативі взяли участь вісім країн НАТО. Це Бельгія, Канада, Данія, Німеччина, Латвія, Нідерланди і Швеція. Вони надали майже два мільярди, ну приблизно один мільярд дев'ятсот мільйонів фінансування. Але, але, якщо от взяти навіть цю програму, цей е, механізм новий, то загальний обсяг військової допомоги скоротився майже вдвічі. І е, якщо європейські країни в першій половині двадцять п'ятого року активно компенсували призупинення допомоги з боку США, це дійсно мало місце і це дуже важлива така історія, то в другій половині року вони різко скоротили темпи постачання. Тобто ми маємо таку ситуацію, і треба розібратися, чому так відбулося. Тут, безумовно, є важливими дві причини. Вони, ну, одна об'єктивна, інша суб'єктивна. Об'єктивна причина пов'язана з тим, що постачання там в першій половині року відбувалося ще згідно тих планів, які були, значить, в кінці двадцять четвертого року затверджені. Було, були певні ще запаси на європейських складах, і тому європейці постачали цю зброю Україні без додаткового логістичного плеча, так би мовити. Да? Їм не треба було це вести зі Сполучених Штатів, потім вести до України і вже передавати, власне, Україні. Тому що давайте не будемо ще забувати, що в Україну ж літаки не літають транспортні, і цю зброю привозять на кордон, з кордону ми його забираємо, її забираємо. І це теж створює певні проблеми логістичні, які є об'єктивними. Тобто на першу половину в них було от, заплановано щось постачати зі своїх складів, далі, ну, стандартно ці склади вичерпалися. От з усіх перелічених країн тільки Німеччина активно відновлює, значить, свої потужності військово-промислового комплексу, ну, частково ще Швеція і там, можливо, трошки Данія, але Данія більше в кооперації з іншими там країнами скандинавськими. Інші країни, вони не те, щоб сильно налагоджують якось власне виробництво, і за рахунок цього вони могли передавати все це Україні. Тобто проблема така зберігається, і очевидно, що після певного сплеску в першій половині року далі повинно було піти певне таке падіння. Ну і плюс додаємо до цього інший момент, оскільки все ж таки от нова програма з'явилася, країни почали переорієнтовувати свою увагу на цю нову програму, але у американців теж не надто багато виявилося зброї, прямо готової, яку можна купувати тут і зараз. Я маю на увазі в першу чергу ту зброю, яка дійсно потрібна Україні. От, умовно кажучи, якщо там в двадцять другому році, в двадцять третьому для нас актуальними були танки, там бронетранспортери, в тому числі ті ж Бредлі, зараз актуальність, наприклад, танків є на порядок меншою. Зверніть увагу, це питання практично не піднімають в якихось там перемовинах. І це стосується деяких інших видів озброєння. Тобто треба е, ну, треба конкретна специфікація, і цієї специфікації, ну, не завжди вистачає навіть на американських складах. Тому теж певне провисання через це, і країни, ну, зараз от шукають якісь там ще варіанти. Ну, їм, в принципі, треба або закуповувати у якихось третіх країн поза цією програмою, або, ну, щоб американці більше продавали і, відповідно, більше виробляли. І є, звісно, суб'єктивний момент, і ім'я цього моменту – Дональд Трамп. Тому що коли Трамп активно почав розганяти оцю тему, що я закінчу російсько-українську війну, Путін мене поважає, Путін піде мені на зустріч, я з ним домовлюсь там і так далі, очевидно, що це розслабило багатьох європейців. Так, в них з одного боку спочатку були проблеми, і ці проблеми насправді нікуди не поділися, в тому плані, що Трамп погрожував їм, що я не буду вас, так би мовити, значить, захищати, не буду надавати вам якусь там допомогу і так далі. І, до речі, деякі європейські країни через це почали більше витрачати на власну оборону, ніж думати про те, як допомагати Україні. Але потім все ж таки вони зрозуміли, що краще допомагати Україні, це дає їм набагато більше часу на підготовку, а може і взагалі робить неможливим якусь сутичку в майбутньому з Росією, тому що Росія просто на це буде нездатна. Але оці заяви Трампа, що я домовлюсь, вони європейців теж розхолодили. Знаєте, з'явилася така історія, що навіщо платити більше, якщо Трамп скоро з росіянами домовиться і війна, власне, закінчиться. Тут є питання деякою мірою до нас. Ми намагалися, звісно, доносити на всіх можливих майданчиках, що це не так, треба допомагати. Давайте спочатку вирішимо ці питання, а потім вже будемо говорити там про ну, питання завершення війни, я маю на увазі, да, а потім будемо говорити про те, що треба чи не треба нам давати цю допомогу, але, мабуть, десь не достукалися, десь мало прокомунікували, і от маємо таке падіння, власне, цієї підтримки зі сторони країн-членів НАТО. Ситуація не є поки катастрофічною, і це відзначають навіть в цьому дослідженні, в тому плані, що Україна поки необхідний мінімум отримує, в нас є там додаткові ще можливості, треба своє власне виробництво розвивати, якщо вони не можуть закуповувати, європейці пусть дають нам гроші, ми їх будемо використовувати, власне, в Україні. Щось виробляти і частину, можливо, навіть їм потім постачати. От зараз як історія з американцями, ми вам там можемо дати дрони і так далі. Зеленський про це з Трампом говорив, і Трамп, в принципі, висловив зацікавленість зі сторони Сполучених Штатів в тому, щоб все це купити і чим, ну, і, власне, України ці дрони отримувати. Тому нам є, якби, з цієї ситуації думати виходити. Плюс останній Рамштайн показав, що там дев'ятнадцять країн, дві третини з присутніх, значить, заявили, що вони будуть продовжувати брати або почнуть брати участь в цій ініціативі НАТО purl, і, відповідно, вони будуть вкладати певні кошти там в закупівлю цієї озброєння, тому не виключно, що під кінець року ситуація трошки вирівняється. Але по великому рахунку глобальну проблему це все одно не знімає. Не знімає в тому плані, що треба орієнтуватися і на наступний рік, Росія не збирається там, як мінімум, поки що війну закінчувати. Як там буде під час зустрічі в Будапешті, теж не сильно зрозуміло. Можуть про щось попередньо домовитися, а можуть домовитися, домовлятися далі. І тому в цьому плані нам треба шукати інші варіанти, інші можливості. Будемо сподіватися, що вони є, принаймні, ну, наша сторона про це думає і думає, як розширити, власне, цю ініціативу, тому що сама по собі вона себе непогано зарекомендувала. Але її, судячи з цього дослідження, треба масштабувати для того, щоб вийти хоча б на той рівень, який був на початку року. В принципі, перспективи для цього є, але зусиль тут треба докласти, і зусиль як політичних, так і чисто, ну, таких дипломатичних, да, оскільки це питання перемовин, і ці перемовини, звісно, повинні вести компетентні люди, які знають, як достукатися до конкретно взятої європейської країни і домовитися з нею про постачання зброї для України. Ну і головний момент – не забувати про те, що Росія нікуди не подінеться, війна не закінчиться, це треба донести до наших європейських друзів і пояснити їм, що зараз вони роблять цей вклад не в власну безпеку, а роблять, не, не в безпеку, точніше, України, а роблять, в першу чергу, роблять цей вклад у власну безпеку, тому що е, Україна, ну, це щит Європи в даному випадку, і, власне, для того, щоб вона таким щитом зберігалася, ну, треба як мінімум заплатити, якщо ви вже не можете надати допомогу якогось іншого характеру. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!